Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Песик, що розучився гавкати. Володимир Сутєєв. Трапилася з песиком така біда. Розучився він гавкати. Згадував він, згадував, так і не згадав. І побіг песик до старого пугача. Пугач жив у лісі, у великому дуплі. Він подивився на песика своїми жовтими очима, розпушив пір'я і сказав: «Я навчу тебе гавкати. Слухай. Ху-ху, ху-ху». «Дуже дякую», – відповів песик. «Можливо, пугачі так гавкають, але собаки гавкають інакше». «Ну що ж, якщо тобі не подобається, то йди собі», – сказав пугач і заснув. А песик побіг до білої качки. Біла качка плавала у ставку. Побачила качка песика і вийшла з води. Гавкати треба ось так. Ках-ках-ках-ках. Ото вже ні. Можливо, білі качки саме так і гавкають, але собаки гавкають інакше. Ні, саме так, сказала біла качка і пірнула у воду. А песик пішов спитати поради у товстої свині. Свиня стояла над коритом та їла. Вона повернулася до песика і сказала: «Добре, я навчу тебе гавкати. Слухай. Рох, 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 рох. Ох, ні. Можливо, товсті свині так і гавкають, але собаки гавкають не так. Ну, якщо ти мені не віриш, то йди собі. І свиня повернулася до свого корита. А песик сумно поплентався до індика. Індик ходив по двору. Він то розпускав свій хвіст, як віяло, то складав його. Отже, сказав поважно індик, гаразд, я навчу тебе гавкати. Будли, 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 будли. Хіба ж це гавкіт? Сказав песик. Може, індики так і гавкають, але собаки гавкають не так. Що? Крикнув індик і набундючився.
І песик пішов геть. Він дуже стомився. Та вмостився під деревом. Раптом бачить, йде кішка. Згадав песик і побіг за кішкою. Кішка стрибнула на дерево. Розсердився песик, та як загавкає на все горло. Гав, гав, гав. Отак і згадав песик, як треба гавкати. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.